Дивлячись на історію Різдва сьогодні, під час війни, я звертаю увагу на неймовірну жорстокість на початку життя Ісуса. І ця ж безжальність виявляється і наприкінці Його життя. Початок історії Ісуса пов'язаний з люттю по відношенню до немовлят та маленьких дітей. В кінці історії ця нелюдяність а, а, проявляється по відношенню до невинної людини. Виходячи з цього, мій перший висновок, який для мене сьогодні дуже актуальний. Приход Месії в цей світ був пов'язаний з його служінням жорстокому світу. І не тільки служіння, а також і життя всередині дуже жорстокого світу. Його життя проходило і служіння відбувалося в несправедливому та жорстокому світі. Розповідь Матвія показує нам Ісуса дуже схожого на Мойсея, який приходить звільнити свій народ. Ця історія показує нам, що Богу є справа до несправедливості і жорстокості. Він реагує на це і навіть сам приходить для того, щоб бути відповіді для людей, які пригнічені. З іншого боку, прихід і служіння Ісуса – це служіння об'єднання. У родовіді Ісуса Христа ми бачимо велику кількість чоловіків, але також ми бачимо там і жінок. В списку родовіда Ісуса Христа ми бачимо святих та грішних людей. У генеалогічному древі Христа багато євреїв, але так ми бачимо і язичників. Під час Різдва в гості до Ісуса приходять як пастухи юдеї, так з часом і язичники-мудреці. Виходячи з цього, історія Різдва – це історія про те, як Господь прийшов в цей жорстокий світ, щоб збудувати відносини з різними людьми та дати їм надію. Отже, свідченням того, що народжений Месія є і частиною нашого життя, є те, якщо ми живемо дуже схожим життям до нашого вчителя, а саме вміння приймати людей і давати їм надію навіть у цьому жорстокому світі. І нехай це Різдво буде для вас е, надією, а також е, днями, коли ми е, будуємо відносини з іншими людьми.